Доброго дня, знімаю актинідія київська крупноплідна. Що хочу сказати, солоденька. В тому році куштував, не знаю, чому мені не сподобалось, але в цьому році гарна актинідія сподобалась. Не знаю, напевно, в тому році погано визріла, тому що я її дуже сильно перегрузив. Не, не треба залишати велику врожайність, тому що погано дозрівають. Бачите, ось, ось така актинідія київська крупноплідна. В цьому році все добре вже, майже всю зірвали, а в тому році вона ще зелена була, тому треба нормувати, ну, обрізати ліану, ну, чи рвати зелену, я не знаю. Я люблю куштувати її, ну, зірвав і з'їв. Я ніколи не ставив з яблуками, щоб вона доходила. Не знаю, так мені подобається більше з ліани зірвав і зразу куштуєш. Ось така актинідія київська крупноплідна. Вона, мені здається, більше всього схожа на ківі. Зараз покажу в розрізі її. Ну, за розміром гарна. Врожайність теж в неї гарна, я вам скажу. Швидко рвати такі величенькі ягоди. Дивіться, ну, красива актинідія. Київська крупноплідна. Зараз показую в розрізі її. Бачите, ну, це прям, ну, дуже-дуже схоже на ківі. Зараз поставимо на ваги. дев'ять п'ятдесят п'ять, одинадцять сімдесят. Ну, розмір у неї непоганий. Актинідія київська крупноплідна. Все, дякую за увагу.